Вітаю вас, друзі! Українські безпілотники продовжують працювати, активно працювати проти російської логістики, і цієї ночі знову була масована атака дронів на так звану Росію.
Краснодарский край этой ночью подвергся массированной атаке беспилотников со стороны киевского режима.
У якості приємного бонусу у частині російських аеропортів знову стався авіаколапс.
В восьми регионах, в восьми аэропортах России ввели план «Ковер». Это авиагавани Владикавказа, Грозного, Магаса, Минеральных вод, Нальчика, Ставрополя, Сочи и Тамбова в Центральном Черноземье.
Ну і для того, щоби не втикав Тамбовський пороховий завод, по ньому теж прилетіло. Це вже, здається, чи п'ята, чи шоста атака.
Пороховой завод, походу, засадили. Короче, мы сматываемся отсюда.
В Україні тим часом і далі тривали протести проти позбавлення незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро. Росіяни тільки зараз роздуплилися і почали досліджувати цю тему, але усе одно так нічого й не зрозуміли.
Запрещены же протесты в военное время, а эти протесты вдруг разрешены.
Я же вам сказал.
Ну, то есть это какой-то очень важный заказчик.
Я же вам говорю, я, я об этом.
Усе не так однозначно, але однозначно вам варто просто зараз узяти і закинути на поточний русоріз, тому що, що би не відбувалося, найважливіше – це фронт, і фронт потребує вашої допомоги. Долучайтеся до збору, усі реквізити, як завжди, я лишаю в описі до цього відео. І так, ви вгадали, я зараз буду знову закликати вас підписатися на мій канал. Якщо ви дивитеся мої відео і не підписані, то це нелегально. Підпишіться обов'язково. Вночі українські безпілотники працювали по історичних землях України, тобто по півдню так званої Російської Федерації.
А, вон взорвали, вон дым, дымка пошла.
У Ставропольському краю було декілька десятків влучань по Невінномиському, господи, хто їм ці назви вигадує, хімічному заводу.
Невинномысский азот – это флагман не только Ставропольского края, это предприятие, которое известно далеко за пределами даже Российской Федерации.
Даний завод займається виробництвом вибухових речовин для російських снарядів і не тільки. Він є дуже важливим у системі російського військово-промислового комплексу. Також там виготовляють елементи для твердого палива для російських ракет. І от місцевий мер повідомив, що було більше ніж двадцять прильотів.
Много прилетов, больше двадцати.
Завод прийняв удари українських безпілотників на себе, але усе одно мальчишки, ПВОшники молодці, без паніки, ситуація під контролем.
Молодцы мальчишки, ПВОшники наши. Слава богу, все под контролем. Идет война, и будем дальше работать.
Війна відбувається на так званій Росії, та невже неймовірно. Війну на собі цієї ночі відчували також і мешканці Ростовської області, там якраз по залізничній інфраструктурі і прилетіло знову.
Еще один вид.
Знову ж таки, мальчишки ПВОшники молодці, ситуація повністю контрольована і без паніки.
Повреждений железнодорожной инфраструктуры не зафиксировано.
Тільки чомусь потяги знову стали затримуватися, а росіянам довелося жити на залізничному вокзалі. Ну нічого, нехай звикають, логістика росіянам не потрібна. Зараз Україна вже фактично вийшла на щоденні удари дронами по території так званої Російської Федерації. Скоро будуть поставки, які нам обіцяє Німеччина. Побачимо, що там буде, але росіяни вже готуються.
Это прицельная террористическая атака на мирных жителей.
К сожалению, Москве приготовиться. пятьсот шестьсот дронов плюс, возможно, какие-то ракеты.
Разом із тим ми маємо проміжну, але серйозну перемогу українського громадянського суспільства. Учора президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради новий законопроєкт щодо НАБУ та САП і оголосив про це у своєму відеозверненні.
Вже сьогодні є у Верховній Раді України мій законопроект, те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів.
І відбулося це за заявою самого президента через протести українських громадян. Тож я дякую усім, хто демонстрував свою громадянську позицію. Це дуже важливо. За новим законопроєктом САП і НАБУ повертаються до того статусу, який був до скандального голосування двадцять другого липня. Є тільки одна правова новела. Усі співробітники органів правопорядку, які мають доступ до державної таємниці, будуть зобов'язані проходити поліграф. Але протести усе одно продовжилися. Люди вчора вийшли на площі багатьох міст, бо досі невідомо, коли ж таки збереться Верховна Рада. Народні депутати дуже зайняті, вони поїхали відпочивати. Деякі народні депутати, які голосували за скандальний законопроєкт, вже почали давати задню і заявили, що вони шкодують про те, що вони зробили, що вони там не очікували, що усе отак станеться. А деякі нардепи просто не розібралися. Віримо, але люди не заспокояться, поки народні депутати не прийдуть на свою роботу і не проголосують за президентський законопроєкт. Я сподіваюся, цього разу їм голосів вистачить.
Дуже і дуже добре, що протести відбулися мирно, загалом без конфліктів, і це показує, наскільки Україна є дійсно вільною і демократичною державою навіть в умовах повномасштабної війни. Але не можна заграватися із суспільством. Влада має чути власний народ. Росіяни ж дві доби перебували у дуже глибокій фрустрації і не розуміли, що взагалі відбувається, і тільки на третю добу вони зробили висновки. Неправильні, виявляється, усім заплатили. Картонками.
Я знаю, кто заказывает музыку и кто за нее платит. Никаких других факторов, обеспечивающих успех Майдана, на Украине не существует. Вот мы сегодня видим, что и тот, и другой вот здесь присутствуют.
І дуже добре, що вони так нічого й не зрозуміли. А ця ситуація знову показала, чим ми відрізняємося від росіян. Ми можемо протестувати, а росіяни здатні хіба що на пляшку сідати. Ну а для того, щоб росіяни могли отримати іще й дрон у пику, візьміть і закиньте на русоріз. Беріть приклад із мешканців Чернігова, які учора навіть у укритті збирали на допомогу українському війську.
Нам максимально важливо це підтримувати, і я не думаю, що п'ять-десять гривень є для когось настільки непідйомною сумою, щоб не можна було цього зробити. Тому, друзі, зараз три, два, час знаходжу, один, важливо, я пересилаю збір Стерненка Русоріз. Донатимо! Донатимо на Русоріз!
Незалежні інституції – це дуже важливо, без них у нас не буде свободи і демократії, але без української армії у нас не буде взагалі країни. Тому найважливіше зараз – це фронт. Для фронту зараз є деякі непогані новини. Сполучені Штати Америки тільки за дві попередні доби схвалили продаж зброї Україні на загальну суму більше ніж шістсот мільйонів доларів, і платить за це, вочевидь, Європа.
Ми щойно уклали угоду з Європейським Союзом, де вони будуть платити Сполученим Штатам Америки сто відсотків вартості всього військового обладнання.
We just uh, made a deal with the European Union where uh, they're gonna pay the United States of America one hundred percent of the cost of all military equipment. They're gonna ship it to the European Union, and then they'll distribute it, and uh, much of it will go to Ukraine.
Його відправлять до Європейського Союзу, а потім розподілять його, і багато з нього піде в Україну.
Америка, ну принаймні судячи із заяв Трампа, планує наростити виробництво озброєнь. І для нас із вами це також добре, тому що для того, щоб виробляти більше, треба, щоб хтось більше купував або комусь передавали цю зброю.
Нам потрібні боєприпаси. Через кілька місяців у нас буде більше боєприпасів, ніж будь-яка країна коли-небудь мала. У нас буде більше ракет, ніж будь-яка країна коли-небудь мала. У нас будуть всі ракети.
Але що стосується безпосередньо фронту, то ситуація вкрай складна, особливо на Покровському напрямку. У місті вже діють російські диверсійно-розвідувальні групи. У Добропіллі і ще кількох районах Донецької області оголошено примусову евакуацію.
Складною ситуація є також і на Запорізькому напрямку. Там росіяни зараз активізували свої наступальні зусилля. У нас є дуже багато незакритих запитів із Донецької, із Запорізької, із Херсонської, із Сумської, із Харківської областей, та й не тільки. Тому я знову прошу вас про важливу допомогу. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще триста нових F P V.
шістдесят восьма окрема єгерська бригада дякує Сергію Стерненку та всій його спільноті за надані сто F P V дронів. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю! Ми, бійці вісімдесят першої бригади підрозділу «Апачі», приносимо велику вдячність спільноті Стерненка та всім, хто долучається до збору, за ці прекрасні п'ятдесят дронів. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці взводу безпілотних авіаційних комплексів другого полку Національної гвардії України, висловлюємо слова вдячності спільноті Сергія Стерненка за надані двадцять дронів. Нехай небесний Русоріз триває. Слава Україні! Героям слава!
Ми, взвод перехоплювачів Б П Л А сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади, зенітний ракетно-артилерійський дивізіон, дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані тридцять дронів Blackbird для нищення повітряного противнику. Щиро вам дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Не забувайте, що доля України вирішується саме на фронті. Питання існування України вирішується на фронті. Продовжуйте й далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.